Ви питаєте, які ще можна робити кульки? Так ось, кулька прозора з декором, там пір'ячко і ось такий ось Херсон. В цьому році Херсон, ця куля, вони дуже популярні. І а, саме цікаве, що ці кулі замовляють а, в основному, а, ну, може, п'ятдесят на п'ятдесят за кордон. І ось уже мені дуже багато відгуків, що ось ваша куля а, висить у нас на ялинці там в Німеччині, в Польщі, в Амстердамі. Вже замовляли і Лазурне, і Каховка, і Скадовськ. Тобто, от звідки людина замовляють, і ми щось там в Каховку соняшник ставила, там, ну таке. Ось. То, і вони навіть пишуть, що от я відкрила кулю і плачу. І от і мені самої аж так, це наскільки приємно робити щось таке своїми руками. Це надпис, ну, на пожиттєво, якщо не розіб'ють кулю. Чому це, ну, багато хто не робить? Тому що це кропітлива робота насправді. То буває, що й година може піти на одну кулю, тому що треба сісти, розробити, розробити макет, треба якось пофантазувати, щось пошукати в інтернеті, а потім надрукувати це все, розібрати на частини. Ось, <laughs> ще я мовчу за пошук кулі, де їх брати і куди за ними їхати. <laughs> Тобто це, ну, така доволі кропітлива робота. Любі херсонці, українці, а, дякую від себе і від всіх, і всього народу за те, що ми такі сильні, мужні, і дай Бог нам все пережити, а ми переживемо. І скоріше нам перемоги в цьому наступаючому році.